День Святого Духа – це особливий день, коли Церква прославляє третю іпостась Святої Трійці. Святий Дух – наш утішитель, порадник і джерело життя. Помолімося разом, просячи Його освітити, очистити і зміцнити нас у вірі та любові. Молитва на День Святого Духа. Святий Душе, животворящий, Утішителю і Духу істини, у цей святий день звертаємось до Тебе з покорою і надією. Зійди у наші серця, очисти нас від усякої скверни, наповни любов'ю, миром і радістю. Навчи нас жити по правді, укріпляй у вірі, даруй силу в труднощах і світло в темряві. Освяти наш розум, зціли наші душі, веди нас до святості та спасіння. О Святий Душе, будь джерелом натхнення для кожного українця. Нехай Твоя благодать об'єднає наш народ у правді, мирі та любові. Слава Тобі, Святий Душе, нині і повсякчас. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.